Здравствуйте, товариші прикордонники! Вільно!
Давайте домовимося, ви за нами, ми перед нами.
Тримаємо сьомий відділ, сучасний відділ сучасної державної прикордонної служби.
Прикордонної служби Павловичі наказом голови Державної прикордонної служби України від 7 вересня 2016 року номер 884 нагороджено медаллю 10 років сумлінної служби прапорщика Леоненко Аллу Олексіївну.
Товариш генерал-полковник, прапорщик Леоненко прибула за вашим наказом.
Алла Олексіївна, дозвольте вас привітати.
Служу українському народу.
Прошу. Ірина Володимирівна, вітаю.
Товариш генерал-полковник, що буде за вашим наказом?
Олександр Іванович, дякую вам. Хочу вас привітати. Щоб все у вас було добре. І це молочко. Ну, це, мабуть, все ж щоб щастя було ваше. І м'ячі. Прошу. Щоб все у вас було добре. Дякую, що ви дійсно прикордонники, і що традиції продовжуються. І оцей от якраз зеленого кольору, нормального кольору, кольору добра, але на фоні нашого українського прапору завжди, щоб це все було у вас і в сім'ях, і щоб ніколи не закінчилася наша Україна завдяки вам. Дякуємо вам.
Начальника відділу прикордонної служби Павловича.
Петрович, ви сьогодні зібрали всі подарунки. Дякую вам.
Старшого сержанта Іванюру.
Кусочки, так? Давайте. Робимо раз. Давайте. І зараз всім відріжемо, так?
Так, на пам'ять.
І всім по кусочку. Давайте. Давайте ви. Прошу, давайте, у нас тут є.
Ваша квартира теж.
Дуже дякую.
Ну і що, Віктор Олександрович, ви узнали де?
Да. Це від вас залишили, бо в мене такого не було. Ліжка.
І в мене такого не було тут.
То вже современний варіант.
Да. Ну добре, давайте не будемо заважати.
Ага.
Ми разом із владою, із Олегом Михайловичем Синюткою, разом із народними депутатами, які підтримують Державну прикордонну службу, з Антонищуком Андрієм Федоровичем, відкриваємо сучасний відділ Державної прикордонної служби. Це дійсно сьомий відділ із проєкту з 9 відділів, який ми будуємо за кошти Європейського Союзу і частково наші кошти. Сьогодні ми пройшли, перевірили всі об'єкти, а їх тут 18 реконструйованих об'єктів. Подивилися на порядок організації служби, він дійсно сучасний. Перед тим я заїхав, перевірив роботу пункту пропуску, подивилися на техніку. Тут тільки техніки, тільки джипів 11, не кажучи про іншу. Я хочу сказати, що я пишаюся тим, що сьогодні служу в Державній прикордонній службі, і що дійсно Державна прикордонна служба системно розвивається, що про неї турбується президент України, уряд, що її захищають народні депутати, що допомагає місцева влада. І я впевнений, що знаходячись от на цьому боці, на західному кордоні України, от я бачу, навіть західний кордон є, значить, у вас тут, да, на західному кордоні, кордони Європи повинні бути не тут. Кордони Європи повинні бути на сході України. І ми все для цього зробимо. Ми географічно в Європі і будемо юридично в Європі. І повернемо собі ті 415, 409,3 кілометра, які ми не контролюємо, і повернемо собі і повагу наших людей, і зробимо все для того, щоб і люди кордон перетинали гідно, і прикордонник себе відчував гідно і на кордоні, і вдома.